Роботи з Республікою Польща. Ми теж їм дуже дякуємо, тому що наш стратегічний партнер, який дуже активно підтримує Україну в протистоянні з російським терористичним режимом, да, країни-агресором, яка зайшла на територію України, проводить бойові дії, так само вдячний народу Польщі, так і владі Польщі, яка нам допомагає. Але те, що сьогодні складаються певні протистояння в економічному плані, це ж, скоріш за все, ситуація, яка значно перевищена в публічному просторі, чим є насправді. Подивимося, до прикладу, те, що Україна сьогодні експортує в Польщу, це не ті великі об'єми, на які можуть скаржитися польські товаровиробники, чи румунські товаровиробники, чи угорські, чи болгарські, тому що більшою мірою ми використовуємо ці кордони як транзитні коридори до інших країн Європейського Союзу або вже до третіх країн світу, куди ми як держава в рамках зернової ініціативи, в рамках експортних потенціалів, в рамках роботи зернового цих коридорів солідарності має можливість експортувати. Те, що сьогодні відбувається в Польщі, мені не хотілося б говорити про а, позицію лише поляків. Мені, мені здається, що тут навіть трошки відіграє певну роль якийсь ІПСО, знаєте, такий психологічний тиск, який здійснюється певними третіми силами для того, щоб зробити з цієї ситуації якусь надподію. Тому що якщо подивитися по факту, ми будемо, зможемо з вами проаналізувати, що те, що Україна експортує, це не тому, що ми так хочемо, а це тому, що в Україні не працює фактично Чорне море для того, щоб в повній мірі задовольнити той експортний потенціал, який ми маємо. Тому сьогодні ми, як держава, Україна, в рамках комунікації з європейською спільнотою говоримо і наполягаємо, щоб ті коридори солідарності, які діють, вони продовжували діяти. І фактично ми ще в січні місяці отримали чергове запевнення від європейської спільноти з Брюсселя про те, що вони і надалі хочуть розвивати тісні економічні стосунки з Україною і говорять про продовження навіть дії без мит і без квот, яке було запроваджено в червні ще двадцять другого року. Тому те, що відбувається сьогодні на території Польщі, це більш така емоційна складова. І я розумію, чому польські аграрії вийшли, тому що вони думають, що власне ціни на їхнє зерно опустилися через те, що присутнє багато українського зерна. Але знову ж таки, я наполягаю, що тут може бути певна маніпуляція третіх сторін, тому що ціни в світі взагалом знизилися, як на зернові, так і олійні культури. І сьогодні Україна не є законодавцем ціноутворення на зерновому ринку в світі. Тому, звичайно, що аграрії, які думали, що вони в цей період часу зможуть реалізувати свої зернові по одній ціні, але на світових біржах ціни опустилися, вони фактично говорять про свої втрати. Тому Так, певних тих втрат, які вони сьогодні несуть. Тому я сподіваюся, що та розмова, яка відбувається між президентом України паном Зеленським і президентом Польщі Дудою, стратегічних наших спільних союзних дій в протистоянні з ворогом, також вдасться і залагодити цю конфліктну ситуацію, яка виникає з боку діяльності певних е, асоціацій в Польщі. Тому що ми повинні розуміти, що окрім економічного є ще певні політичні е, питання, які стоять, тому що в Польщі восени двадцять третьому році будуть вибори, і, скоріш за все, що таким чином частково хтось намагається е, прихилити на свій бік електорат і таким чином залучитися певною електоратовською підтримкою. Тому цей фактор теж не потрібно відхиляти, і ми сподіваємося, що все ж таки ті е, вимоги, які, е, в принципі, комунікації, які ми ведемо в рамках Європейського Союзу і Україною, вони будуть враховані, і цю ситуацію вдасться найближчим часом, е, скажімо так, призупинити. Тому що, наприклад, ми, як Всеукраїнська аграрна рада, направивши лист до президента Європейського Союзу, виставили певні критерії, яким чином можна було б цю ситуацію уникнути, в тому числі знявши блокаду фітосанітарних перевірок з українських грузів, які йдуть через Польщу, використовуючи польську країну як транзит. І це б дало можливість дійсно лише таким чином послабити напругу, яка існує в тому числі і для а, польських фермерів.
Пане Денисе, от у мене одразу, як ви говорили, виникло кілька питань, я не хотіла вас перебивати. Перше питання. Ви кажете, що це така певна маніпуляція, виходить те, що польські аграрії ціни на, знизилися на ринку загалом, а вони кажуть, що ось винне українське зерно. Так, а люди, які цим займаються професійно, невже вони не розуміють, що ситуація так склалась, що загалом ціни змін, ну, змінилися, ціни знизилися?
Так, в тому то й ситуація, тому то й питання, що багато експертів, аналітики на цьому наголошують, але я ж уточнив цілком е, конкретно, що цю емоційність і цей шквал втрати економічних якихось можливостей використовується третіми сторонами для того, щоб використати польських фермерів у такій певній політичному протистоянні. Не виключно, що тут, можливо, відіграє певну роль Росія, яка хоче розсварити дві дружні країни, союзників Україну і Польщу. Тому, власне, сьогодні я впевнений, що велику комунікацію з роз'ясненнями проводить як і польська, польська сторона, так і, в принципі, люди, які дотичні до аграрної аналітики, дають свої коментарі і вказують на показники, що не українське зерно призвело до зменшення ціни на території Польщі. Це є загальна світова тенденція, яка вказує на те, що ціни закупівельні знижуються. Більше того, якщо ми подивимося на історію останніх кількох місяців, то фактично всередині Польщі ціни не були знижені так сильно, як, наприклад, знижені вони в Україні. І навіть певний період часу Польща навіть досить економічно добре себе почувала з експорту зернових за рахунок того, що в Україні війна. Тому якщо передивитися з економічної точки зору, там немає аж такого великого а, так, Такої великої проблеми і втрати, які несуть польські товаровиробники, порівнюючи, наприклад, з українськими товаровиробниками, які сьогодні фактично всі свої зусилля направляють на боротьбу з ворогом, і які сьогодні, на жаль, знищені, які сьогодні, на жаль, тимчасово окуповані, в яких сьогодні вимагають сплату кредитів за ті кредити, в які вони ще брали до воєнний період часу, але нічим вони не можуть їх компенсувати, тому що в них або знижена, знищена техніка, або знищені заміновані поля, або знищені підприємства. От як в цих умовах українським товаровиробникам все ж таки знаходиться зусиль працювати і щось робити. Тому з польської сторони варто було все ж таки проговорити і врахувати цей момент, що Європейський Союз надає певні системи компенсації на гектар для товаровиробників. І це є досить хороші умови. І це не на словах, це вже відбулося де-факто. п'ятдесят шість мільйонів євро було виділено Польщі, Болгарії і Румунії на компенсацію тих втрат, які понесли їхні товаровиробники. Тому, мені здається, тут більше не економічна площина, хоча вона частково теж є важлива, тут більше є політична складова в цьому питанні.
Тобто, чи правильно я вас зрозуміла? Все-таки десь звідси може стирчати рука Кремля, навіть якщо ми, от, наприклад, згадаємо те, що там у Польщі нещодавно була історія з тим, що камери відстежували, які вантажі там біля вокзалів, біля аеропортів надсилаються в Україну. Тобто ви не виключаєте, що перед виборами таке може бути?
І я не стверджую, але й не виключаю такої можливості, тому що ми добре знаємо, як інформаційно своїми наративами Росія досить любить популяризувати свої певні меседжі в ЗМІ по всьому світу. І користуючись такою обставиною, що дійсно польські фермери, не розібравшись до кінця в ситуації, сьогодні знаходяться під інформаційним впливом або не тільки інформаційним, або і навіть якимось суб'єктивним впливом певних людей, враховуючи ті меседжі, які вони отримують, накаляє всю цю ситуацію. Тому нам потрібно заспокоїтись, нам потрібно домовлятись, нам потрібно врегульовувати, нам, можливо, потрібно створити якусь спільну комісію між Україною, Польщею, Болгарією, Румунією, а також Слова, Словенією та, можливо, і Угорщиною, для того, щоб в рамках наших країн, які є партнерами, які є сусідами по кордону, могли більш з собою детальніше це питання проговорити і вийти з ситуації, щоб воно дійсно не зайшло в глухий кут. І в ітогі, в ситуації, коли всі б тоді програли, а третя сторона, яка це все, скажімо так, накалила, виграла. Тому нам потрібно сьогодні промовляти всі ці болючі питання і намагатись їх вирішити.
Пане Денисе, залишайтеся з нами на зв'язку. Я додам іще інформацію якраз про те, що ви говорили. Румунія і Польща звернуться до Європейської комісії із проханням розробити механізми, що допоможуть відстежувати експорт зерна з України. Про це заявив прем'єр-міністр Румунії Ніколає Чуке на спільній конференції з польським прем'єром Матеушем Моравецьким. Найбільшу стурбованість викликає вплив експорту зернових та інших продуктів з України на виробників країн, які межують з Україною. Торік Польща та Румунія сприяли експорту зернових з України. Додаткова Пропозиція зерна на їхніх ринках спричинила економічний тиск та на фермерів, оскільки вплинула на ціни та можливості зберігання зернових. Я ж нагадаю, що з нами на зв'язку досі Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Ви досі з нами, пане Денисе?
Так, я вас чую.
Уряд Польщі та Румунії просять допомогти в Є С у відстеженні українського зерна. Для чого це потрібно? Наше зерно осідає на ринку Є С. От ми з вами вже поговорили про Польщу. Ще от варто поговорити про інші країни Є С. Чи справді воно осідає настільки, наскільки от знову ж таки цю тему роздувають?
Ну, власне, не осідає, тому що ці країни виступають або в ролі транзитера, або в ролі тих країн, які фактично закуповують і далі перепродують, можливо, в інші країни світу. Тому, власне, сьогодні, знову ж таки, повторюся, це більше ситуація, яка вийшла з-під контролю, якою користуються певні політики для того, щоб здобути собі преференції. Тому що, якщо ми говоримо, наприклад, про застосування певних обмежень, ну як, наприклад, Польща може там заборонити чи Румунія заборонити експорт української продукції, якщо де-факто це є кордони Європейського Союзу, а не кордони лише цих країн. А в Брюсселі виявлені конкретні механізми співпраці з Україною у вигляді скасування квот і мит. Тому, власне, на рівні Україна-Брюссель це питання досить таки врегульовано і воно має далі розвиватися. Те, що штучно можуть запроваджувати додаткові перевірки, це ми бачимо. Це, на жаль, зараз відбувається зі сторони польської Польщі, тому що, наприклад, фітосанітарні, фітосанітарні контролі, які проходять вантажівки, вони фактично призводять до того, що замість п'яти днів автомобілі простоюють на перетині кордону порядка десяти днів. Залізничні вагони, які там проходили цей контроль протягом одних-двох днів, сьогодні збільшені до п'яти-шести днів. Тобто, бачите, відбуваються певні такі штучні речі з затягуванням перевірки для того, щоб не такий е, інтенсив здійснювала Україна. Але, знову ж таки, наполягаю, Україна експортує коридорами солідарності не тому, що ми там бачимо для себе лише цей ринок і більше нічого не хочемо робити. Ми робимо це тому, що у нас поруч йдуть воєнні дії, і е, наш сусід, який заблокував експорт Чорним морем, і по факту, не маючи повної безпеки, контролю в Чорному морі, не маючи можливості здійснювати експортний потенціал всіх своїх експортних груп товарів, ми змушені користуватися коридорами солідарності. І мені дуже приємно, і нам приємно усвідомлювати, що це дуже добре розуміють в Брюсселі, і ми сподіваємось, наголошу, ми не хочемо конфронтації, ми не хочемо, щоб нас використали так, Польщу, Україну чи Румунію. Нам потрібно знайти цей діалог і порозумітися, тому що подалі у нас через два місяці новий врожай, так само нам потрібно буде експортувати, так само врожай буде в Румунії, в Болгарії, в Угорщині, і нам тоді ще це питання буде більш гостріше стояти. Тому краще зараз знайти ті дотики, якими ми пересікаємося і можемо рухатись далі.
Ну, будемо сподіватися.